Від цін на продукти і нові постанови уряду до вартості проведення Євробачення і музичних постановок конкурсантів. На вісімнадцятому маршруті столичного трамваю вже третій день поспіль лише розмов, що про перемогу Джамали на Євробаченні.
Финал, ну, считай, ночью прошел, и уже с утра люди начали говорить. Я не поверил, я думал, это... А потом оказалось, да.
Тинейджери вже завантажили на свої гаджети пісню-переможницю. А в невеличкій кримсько-татарській пекарні не вщухає потік із бажаючих привітати власників закладу з перемогою землячки.
Очень многие приходили, поздравляли, наши постоянные гости. Много было постоянных гостей, которые поздравляли.
Для кримського татарина Іскандера Буджурова пісня тисяча дев'ятсот сорок четвертий, з якою Джамала перемогла на Євробаченні, не просто красива композиція. В цій пісні, каже чоловік, історія його народу і його сім'ї.
Дедушки, бабушки, родители депортированные. Я родился в депортации.
А два роки тому сім'я пана Іскандера вже за інших обставин вимушена була знову покинути рідний Крим. І слова пісні тисяча дев'ятсот сорок четвертий про незнайомців, які приходять в твою домівку, для родини Буджурових мають свій особливий сенс. Тому, мабуть, пан Іскандер знає текст цієї пісні на пам'ять.
Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım.
двісті одинадцять балів від професійного журі і триста двадцять три від глядачів. Перше місце. Євробачення дві тисячі сімнадцять в Україні.
Друзі, Україна – переможець Євробачення дві тисячі шістнадцять!
Вот этот момент в конце, э, самая драматургия, когда остается Украина и Россия, это был такой момент вообще нервов.
Андрій Ковальов, лідер гурту «Брюнетс Шут Блонс», який брав участь у національному відборі на Євробачення, фінал конкурсу дивився від початку до кінця. Каже, ця перемога має стати для України приводом показати світу, на що ми здатні.
В этот раз она себя покажет э, со стороны культурной, и это однозначно плюс.
У громадськості, однак, виникло питання, а чи знайдуться за нинішніх обставин в Україні кошти на проведення конкурсу? Радник міністра інфраструктури Яніка Мирило на своїй сторінці Фейсбук запевнила, гроші будуть.
Оплата стран за участие, поддержка основателей, спонсорская поддержка и прибыль от продажи билетов может покрыть примерно семьдесят пять процентов из расходов. Так что я не слишком драматизировала бы, а есть ли деньги. Я совсем уверена, что найдутся.
Ще одне питання, на яке поки що немає відповіді, в якому місці проведуть Євробачення дві тисячі сімнадцять. Прийняти у себе конкурс не проти Київ, Львів, Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Херсон. Згодом спеціальна комісія узгодить перелік міст-претендентів. А пан Іскандер з кримсько-татарської пекарні мріє, аби конкурс відбувся у нього вдома, в Криму. Однак це, на жаль, не залежить ані від нього, ані від рішення оргкомітету Євробачення.